Всім привіт! Мене звати Анжела. Я мешкаю в Канаді уже рік і чотири місяці. Сьогодні ходила в магазин, скупилася на сто п'ятдесят вісім доларів дев'яносто один цент. Хочу показати, що в Канаді можна за цю суму придбати. Перше, це три кілограми ось такі гомілки. Щось вони там коштували не так сильно і дорого, тому що одне кіло е, гомілок коштує дев'ять доларів, а тут дев'ять доларів три кілограми. Це якась була акція, більше двох отаких е, упаковок не можна було взяти на сім'ю. Фанта. Вже надпили трішки. Потім соняшникова олія. Отакий шоколад для печива. Печиво синові до школи. До речі, я беру такі, такі, ось такі. Вони такі маленькі продаються в упаковочках. І для сина в школу дуже зручно, і вони не містять горіхів, тому що тут забороняється дітям носити щось з горіхами до школи. Далі у нас оцет яблучний, потім кола. Далі вирішили спробувати, не знаю, який він буде на смак для салатів. Ну, вирішили спробувати. Подивимося, що, яке воно буде. І також до школи ось такий твердий сир. Також довго зберігається, дуже смачний, синові подобається. Далі. Лаваш. Отаке печиво. Саме в червоних упаковочках воно м'яке. В синіх і в інших кольорах воно трішки твердіше. Далі. Огірки. Тут кріп.
Так. Чіпси. Іноді беремо. Грибочки. Нещодавно я в Тему придбала аерогриль. І дуже смачні грибочки в аерогрилі. Банани. Ось такий перець також для аерогриля. Та син і в школу бере, що огірки, що перець свіжий. Полюбляє таке. Потім ось така намазочка. Також непогано за смаком. Мандарини. Е, також без оріхів для школи. Це такі цукерки, такі довгі продаються, їх тут вісімнадцять штук. Також синові подобається. Потім взяла ось таке щось для сина, не знаю, що воно, ще не куштували. Це плавлені сирочки. Е, скільки тут? тридцять два трикутничка такі будуть. Потім ось таке морозиво. Також скуштуємо, подивимося, яке. Кава. Нескафе. І печінка. Оце у нас вийшло на сто п'ятдесят дев'ять доларів, сто п'ятдесят вісім дев'яносто один, сто п'ятдесят дев'ять доларів. В принципі, непогано, тому деякі продукти коштують тут дешевше, ніж в нас в Україні, деякі дорожче. Але, в принципі, якщо взяти до заробітної плати тут в Канаді, то якщо ти отримуєш дві тисячі доларів, витратити сто п'ятдесят вісім на декілька, ну це на тиждень, на два, цих продуктів вистачить. До речі, я ось розповідала про ці гомілки три кілограми за дев'ять доларів. Ось я сюди трішки відсипала, сьогодні приготую. І ще вони такі здорові, ну такі, більше, ніж звичайні в магазинах. Тому завтра зранку будемо бігти в надії, що їх ще не всі розібрали. Дуже вигідно, це три долари один кілограм. А канадський долар це один до двадцяти шести.
Тому дуже вигідна ціна. До речі, трішки зняла відео, як я ходила по магазинах, буквально там декілька відділів, також їх виставлю, покажу. Якщо комусь сподобається, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся, кому цікаво життя в Канаді. Якщо будуть якісь запитання, ставте. Яблучко. шість доларів. Різноманіття велике. Різні помідори є, але самі смачні це такі маленькі. Вони хоч якось схожі на домашні, хоч трішечки. А все остальне воно таке без смаку. Такі огірочки. шість доларів. І ось такі смачненькі. чотири долари. Долари. Печіночка. вісім доларів за шістсот чотири грами. Що? Різна їжа, що відразу відкрив, їси, сири, сирні креми різні.
Оцей сир я, до речі, беру для сина до школи. Дуже зручно і довго зберігається. Смачний. Так, сирочки. До речі, цей подобається. дванадцять сорок дев'ять. Плавні сирочки.